Вітаю усіх глядачів телеканалу «Чернівці», в студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини 24 грудня підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події з життя міста та області. Знімальна група Чернівецького репортера під замком. Бюджет міста Чернівці на 2016 рік прийнято. Погашення поштової марки «Український Дід Мороз» відбулося сьогодні у центральному відділенні Укрпошти. Знімальна група Чернівецького репортера сьогодні мала одразу кілька пригод. Журналісти знімали сюжет про конфліктну ситуацію між власниками квартир в Довгобуді, житловому будинку за адресою Руська, 235В та підрядною організацією ТОВ «Ремжитлобудсервіс». Маючи свідоцтво про власність, люди не могли потрапити до своїх квартир. Коли ж потрапили, то знизу їх в буквальному сенсі зачинили металевою решіткою та амбарним замком. Разом із нашою знімальною групою.
Будівництво по-чернівецьки. Дивлячись на фасад цього будинку з цієї сторони, можна зрозуміти, що, мабуть, люди там живуть. А дивлячись на фасад з цієї сторони, і, зокрема, на ось ту буржуйку, можна зрозуміти, в яких вони умовах мали би тут жити. На цей будівельний майданчик ми приїхали на запрошення власників квартир Довгобуду.
Кредитний договір був заключений ще у грудні 2006 року. На той час ще була тільки ділянка виділена під це будівництво. І, відповідно, була обіцянка, десь через 3-4 роки мали здати будинок. Але, на жаль, творилися різні незрозумілі речі. Там фонд обласний звинувачував забудовників, забудовники фонд, потім державну кризу, так із року в рік. Дуже було багато різних комісій, перевірок, і так усім сходило з рук, і крайніми залишалися позичальники.
Чернівецький репортер вже розповідав про цю конфліктну ситуацію. Тоді забудовник скаржився на те, що йому не вистачає фінансування.
15 мільйонів 187 тисяч. При кошторисній вартості 25 мільйонів цінам 2008 року. В цінах 2012 року кошторисна вартість 32 мільйона, з них держава дала 15. Я вам зразу відповідаю на питання, хто ж різницю дає.
Правоохоронці, у свою чергу, розповідають про відкрите кримінальне провадження.
Дані підприємства укладали протягом довгого часу фіктивні договори, щоб збільшити вартість будівництва. І збільшили на це вартість будівництва на 14,5 мільйонів. Це означає, що громадянам, які і так взяли кредит, сплатили кошти повністю до копійки, повинні збільшити вартість одного квадратного метра На дану суму.
Після звернення на урядову лінію було сформовано спеціальну комісію для позапланової перевірки цього об'єкту, який, до речі, вже зданий в експлуатацію. Але власників квартир разом з членами комісії підпускати до об'єкту не збиралися.
Директор.
Значить, при свідках засвідчуємо, що невідома особа на сьогоднішній момент, яка представляє підрядну організацію, яку підрядну організацію?
Ми що, ми його будемо чекати всі? Ви були заздалегідь попереджені.
Рембудсервіс.
Рембудсервіс, здійснює недопуск на територію будівельного майданчика. Так?
Так, я вас не пускаю.
Після тривалих телефонних і не тільки переговорів власникам квартир увірвався терпець, і вони скористалися запасним входом, трохи відсунувши паркан.
Не проблема зайти.
Поки ви бояться перестанете, я оце, блядь, це ваша власність, напіввласність вже, ви кошти вклали сюди.
Дивіться, наскільки ми бачимо зараз, це будівництво – це фактично фікція. Зроблений тільки фасад, заднішня сторона не утеплена, немає штукатурки. Людей заставляли заключати під тиском додаткові угоди, що вони ще винні додаткові кошти. Дуже багато людей ошукані. Ну от я стою на цей кредит з 2001 року. Тут мав би отримати в 2011 році цю квартиру. Абсолютно кінця і краю не видно. Нема газу, нема електроенергії, нічого нема.
Вікна ми ставили самі, двері ми купляли вхідні самі. Значить, одні кирпичі, всі комунікації, от є мастер, він знає. До сьогоднішнього дня води немає, тільки каналізацію провели. Газ нам обіцяли рік назад, що в цьому році буде газ, от в цей час. Газу немає. Значить, шахту ми не можемо зробити, в кухні порядок цієї шахти немає, і в ближайше время, як сказав прораб, її не буде.
Вони нам нібито зробили таку, знаєте, милість, дали пісок і цемент на штукатурку. Ми оплачували повністю роботу штукатурки, а вже ці всі роботи опоряджувальні, стяжка вирівнювача, стеля, опалення, це все було зроблено, світло, усе було, значить, зроблено своїми вже коштами.
Роздивляючись недобудовані приміщення, знімальна група знайшла квартири, де не тільки суцільна цегла, навіть дірки у стінах. Ось як ця. Після огляду квартир власники із членами комісій та нашою знімальною групою виявили, що усіх зачинили.
Нас закрили тут. От невідома людина, яка нас не хотіла допускати на об'єкт будівництва, нас тут закрила. Да, яка представилася представником від підрядної організації.
Підрядної організації.
Нас тут позакривали от люди всі, і вас <laughs> в тому числі.
Закритий замок.
На підставі вказівки такої. А це вже без коментарів.
Ви можете представитися, мені треба вас протитрувати.
Ви знаєте, що це незаконне утримання осіб на сьогоднішній день здійснюється?
Представтесь, будь ласка, мені вас треба протитрувати. Якось. Ну мені це треба для репортажу.
Я розумію. Без коментарів.
Прокоментуємо, це є оця особа, нібито невідома, це є син на цього непорядного забудовника Демеда.
Представник Рембуджитлосервісу викликав міліцію. Поки чекаємо приїзду правоохоронців, спілкуємося з такими ж заручниками. Серед них і власники квартир, і члени інспекційної комісії. З деякими довелося говорити через грати.
Відповідно до цього договору, який був підписаний, він трьохсторонній, між мною і забудовником, тоді і вами погоджений, термін здачі значить, цього об'єкта мав бути у дві, от, плановий термін введення в експлуатацію четвертий квартал 2008 року. Бачите? Хіба не виникало у вас підозр про порядність чи непорядність цих забудовників, коли вони не те, що на рік просрочили термін здачі, а коли у 2008 році тут навіть фундамента не було?
Ну, Рембудсервіс Інвест на той час, коли ми заключали з ним договори, був достатньо потужною будівельною організацією, яка в своєму складі мала не тільки виробничі потужності щодо будівництва, а й виробничі потужності щодо виробництва цегли, наприклад, тобто компонентів. І строїли вони досить непогано, і ми з ними збудували декілька будинків.
Дивіться, на сьогоднішній день інспекцією Державного архітектурно-будівельного контролю в Чернівецькій області розпочато позапланова перевірка. Позапланова перевірка розпочата у нас на підставі звернення інвесторів.
Скажіть, що саме перевірятиме комісія впродовж цих 5 днів?
Всю виконавчу документацію, проект виконання робіт, чи відповідає даний об'єкт збудований, який на сьогоднішній момент ми бачимо. Да, він не завершений, є дуже багато запитань, є деякі порушення державно-будівельних норм. Це все буде опрацьовано і описано в акті перевірки.
Правоохоронці якимось чином переконали представника ТОВ «Рембуджитлосервіс» звільнити заручників.
Я ж казав, до приходу міліції.
Ура! Міліція нас врятувала.
А що ж змінило вас так, що ви нас відкрили?
Я ж вам казав, коли я вас. Я своє слово тримаю.
Члени комісії, не бажаючи марнувати отриману волю, пішли в підвал, де пересвідчилися у відсутності комунікацій.
Тим часом під'їхав адвокат ТОВ «Рембуджитлосервісу». Організації, чий представник не бажав пускати людей в будинок і згодом там же їх і зачинив.
Чи має право дійсно інспекція перевіряти <clears throat> об'єкт, але на прохання власників квартир?
Інспекція зараз прийшла перевіряти будівельний майданчик, наскільки я розумію. Будівельний майданчик зараз утримується генеральним підрядником ТОВ «Рембудсервіс Інвест» відповідно до договору генпідряду.
Вони є виконавці даного об'єкту. Ми перевіряємо їх. Тобто є роботу, яку вони виконали, розумієте?
І тому подібне. І люди пішли.
Ні, я до вас нічого. Якщо перевіряють квартири, питань немає. Але інспекція мені каже, що вона перевіряє все.
Наразі справа про Довгобуд розглядається у господарському суді Чернівців.
Першочергова мета – це розірвати договірні стосунки і зобов'язати відповідача фактично покинути даний будівельний майданчик і звільнити його від будівельної техніки, сміття і всього решта. І безумовно, що як наслідок укласти і договір генерального підряду з іншою будівельною організацією, яка доведе це все до розуму і щоб люди могли принаймні жити в своїх оселях.
Тепер до вже існуючих справ додасться ще кілька, адже представники ТОВ «Рембуджитлосервісу» поскаржилися правоохоронцям на самовільне захоплення території. Власники квартир – на перешкоджання свободи пересування. Журналісти Чернівецького репортеру за двома кримінальними статтями – незаконне позбавлення волі та умисне перешкоджання професійній діяльності журналіста. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
На другому пленарному засіданні другої сесії Чернівецької міської ради депутати ухвалили бюджет на 2016 рік. Було внесено до проекту чимало поправок. Нагадаємо, що питання місцевого бюджету буде ще розглядатися після затвердження держбюджету. Подробиці вже за мить.
Прошу депутатів зареєструватися.
Під час засідання розглянули міський бюджет на 2016 рік.
По діючій на сьогоднішній день як податковій, так і бюджетному законодавству. І в проєкті бюджету в цьому заплановано майже 20 мільйонів відшкодування окремим категоріям населення пільгового проїзду та інших послуг за рахунок субвенцій з державного бюджету. Якщо будуть внесені зміни, відповідно при уточненні, при внесенні змін до бюджету, ми будемо думати спільно з вами, як ці кошти перенаправити, але щоб все-таки захистити цю категорію населення.
Далі депутати почали обговорювати бюджет та вносити свої пропозиції.
Виготовлення печаток
Хочу сказати, сьогодні ми не приймаємо конкретних якихось змін до бюджету по цифрам, але з прийняттям цих зауважень ми даємо відповідним виконавчим органам доручення відреагувати та внести їх надалі до роботи до міської ради. Якщо ми сьогодні не відреагуємо на зауваження громади, то для чого громада працювала над бюджетом?
Ви все правильно кажете.
Тому прошу кожне зауваження розглянути, дати відповідним органам доручення.
Обговорення місцевого бюджету на наступний рік тривало до обіду.
Вона тільки за, програма з легше.
Але тут треба додати після, за цей пункт все рівно записала. Довожу до
У розмірі 79 мільйонів
Ксерокопії, перелік першочергових
Зараз ми резервуємо 80 мільйонів коштів, які ми могли би спрямувати на якісь більш...
73, 6,5 у нас на пісколовки, це вже визначено.
Послухайте. 73 мільйони, немає різниці. Ми просто резервуємо. Через 5-6 місяців буде вартість цих грошей буде повністю знецінена. Я рахую, що ці кошти треба розподілити по тим програмам чи по тим пропозиціям депутатів тощо, де потребує і пропозиціям громади, яка виносилася на обговорення бюджету.
Ми зробимо все можливе, щоб освоїти ці кошти в цьому наступному році.
Анатолій Анатолійович,
Анатолій Анатолійович, не кричіть, не кричіть, будь ласка.
шановні депутати,
Не кричіть, будь ласка. Я ще не закінчив, Анатолій Анатолійович. Анатолій Анатолійович, я ще не закінчив. Ви ж просто, щоб вас не перебивали. Шановні колеги, це перше. Друге, це резерв коштів на все. Ми в будь-який момент можемо змінити їх цільове призначення і потратити на той же самий пільговий проїзд.
Становить десь приблизно біля 162.
За 39 рішення прийнято.
дякую вам.
Дякую. Лівер Юрій Іванович.
Які питання?
Да. Будь ласка, Юрій Іванович. Секретаря ми маємо брати до 3 числа. Тривають зараз консультації з фракціями міської ради. Була кандидатура Наталії Клімчук, я з нею спілкувався, вона погодилась. Деякі фракції вже готові були її підтримати, але вона змінила свої плани, відмовилась. Тому зараз треба ще декілька днів для того, щоб визначитися з іншою кандидатурою, яка би могла набрати більшість в сесійній залі.
Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Відтепер буковинці зможуть подавати на Росію до суду. З наступного тижня у Чернівцях розпочне роботу юридичне бюро, яке займатиметься проблемами постраждалих від російської агресії бійців, їхніх родин та переселенців. Про це під час свого візиту розповіла колишня очільниця Луганської ОДА.
Такі офіси працюють вже в 9 містах України. Головне завдання – довести, що люди постраждали внаслідок агресії країни-сусіда, розповідає співзасновниця проекту.
Доводимо, що людина постраждала в результаті агресії Російської Федерації.
А потім ми робимо колективний позов і відправляємо в Європейський суд. І будемо вимагати від Росії відшкодувати збитки нашим громадянам. Рішення суду вже є в Херсоні і є в Києві, де суд офіційно признав, що люди постраждали в результаті агресії Російської Федерації.
Юридичний супровід для позивачів надається абсолютно безкоштовно. Щодо реакції світової спільноти та результату таких судових позовів, кажуть, головне – масовість.
А якщо це будуть масові позови, якщо це не одна людина звернеться, а якщо це буде колективний позов, 100 тисяч, 200 тисяч, то це вже зрозуміло.
У 2014 році Ірина Верігіна очолювала Луганську облдержадміністрацію. Тепер переймається проблемами вояків та переселенців як громадський діяч. За рік, каже, ситуація суттєво не змінилася.
Замовчують, що війна. Там ялинка, там свято, там туди поїхали. А коли на передовій розмовляєш з хлопцями, то вони не усвідомлюють, що відбувається. От люди кажуть, ми втомилися від війни. Щоденно обстрілюють нашу територію. Незважаючи на те, що було заявлено, що по Мінським угодам декілька днів тому, що територію обстрілювати не будуть, і що там буде мир і спокій, то це неправда. Дуже багато поранених, і це проблема, і вони постраждали в результаті агресії Російської Федерації. Ми збираємо гуманітарну допомогу і возимо туди людям, возимо хлопцям. До речі, партія «Батьківщина» відновила воєнкомат, який знаходиться в Сєвєродонецьку, і приміщення для наших українських військових, для того, щоб вони могли більш-менш жити в нормальних умовах, в теплих приміщеннях.
Іван Бочелинський, Денис Нуменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Перед новорічними святами рятувальники області провели роз'яснювальну роботу щодо правил безпеки під час святкування Нового року в освітніх закладах у чернівецьких гімназіях номер 2 та номер 3. Фахівці управління ДСНС нагадали персоналу закладів, що найменша необережність чи порушення елементарних правил безпеки при встановленні чи прикрашанні ялинки може призвести до пожежі.
Щоб унеможливити виникнення надзвичайних ситуацій під час святкових новорічних заходів у школах, чернівецькі рятувальники проводять профілактичну роботу, покликану зменшити ризики виникнення пожеж.
Приємно, що працівниками Державної служби надзвичайних ситуацій України проводиться така роз'яснювальна робота. Допомагають вони в розташуванні ялинки, радять в забезпеченні протипожежними засобами при установці ялинки. І цінним є та співпраця, яку вже започатковано з кожним навчальним закладом.
Працівники ДСНС області дають поради щодо розташування ялинки та вибору новорічних прикрас.
Якщо в приміщенні знаходиться понад 50 людей, Приміщення має бути забезпеченим двома, не менше ніж двома евакуаційними виходами. Забороняється оздоблювати новорічну ялинку ватою, легкозаймистими горючими іграшками, ілюмінацією без відповідних сертифікатів, що ялинка має встановлюватись на стійкій основі, не біля евакуаційних виходів.
Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В обласному відділенні Укрпошти відбулося спеціальне погашення поштової марки «Український Дід Мороз». Захід зібрав довкола себе близько 100 дітей разом із батьками. Завітав у центральне відділення і Дід Мороз із Снігуронькою. Детальніше дивіться далі.
Напередодні новорічних свят представники Чернівецької дирекції «Укрпошта» та проекту «Український Дід Мороз» представили поштову марку, яка виконана у новорічному стилі.
Буде зроблено спецпогашення, значить, марки, яка об'єднує всю Україну. Це є достійне, або, будемо говорити, самодостатнє поповнення колекції філателістів. Ця подія буде презентуватися не тільки в Україні, але й в Європі, і в всьому світі.
А це марка «Український Дід Мороз», яку ми сьогодні будемо тут урочисто погашувати. І якщо ви побачите потім наш казковий дідмобіль, автобус, то він в такому ж стилі намальований. Світлана Милобенська нам зробила ескізи до розмальовки нашого автобуса і також марку.
Проект «Український Дід Мороз» подорожує цілою країною. Чернівці є вже сьомим містом. Соціальною складовою проекту є те, що до Діда Мороза можуть звернутися як звичайні школярі, так і вихованці дитячих будинків.
Я вам скажу, що коли у Діда Мороза просять айфони і планшети, це ж якось можна пережити. І це можна виконати. А коли дитина сідає на коліна і говорить про те, що вона просто хоче, щоб її забрали, щоб її усиновили, або щоб тато з мамою забрали її додому, тоді Діда Мороза ми дуже довго бачимо засмученим. Але таким чином ми несемо їм віру у дива. Я думаю, що це дуже важливо.
Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Різдво фарбами на полотні у Чернівецькому художньому музеї відкрили експозицію творчої студії «Арт-Нуво» з нагоди відзначення католицького Різдва. Більше у нашому сюжеті.
Сьогодні 24 грудня, це, скажімо так, напередодні католицького Різдва, яке буде відзначатися майже у всьому світі. Виставка присвячена саме тематиці Різдва, тематиці такого дійства, феєрії, новорічних якихось сюрпризів, містики.
Всього тут представили 47 робіт та кілька інсталяцій. Тема одна, але жанри абсолютно різні.
Дуже багато стилів, тому що техніки теж дуже багато. Кожен працює в якомусь своєму напряму, де він себе дуже добре знайшов. Ну, у мене, скажімо так, робота ходить сон коло вікон. Да? Тобто мене що сподихнуло, що зима – це таке навіть Різдво, це сімейне свято.
Дехто зобразив Різдво через свіжі та не зовсім притаманні образи.
Близко к тематике, то есть где-то карнавал там есть вот со слоном у меня, то есть есть цветы зимние, ну, такого плана, не обязательно там дом, зима, все это. <laughs> То есть, ну, более хочется что-то свежего.
Іван Бочулинський, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Новорічну музичну казку «Снігова королева» для дітей та дорослих найближчими днями презентуватиме колектив Чернівецької обласної філармонії за участі акторів дитячої студії, камерного хору, вокалістів та оркестру. На репетиції казки побувала наша знімальна група.
Не сумуй, ні в якому разі не сумуй. Забудь абсолютно про всі. Сьогодні ми виступаємо взагалі не в академічному амплуа, а в зовсім незвичному для себе амплуа, розважальному, естрадному. Для того, щоб створити для дітей в першу чергу, але також і для їх батьків, для дорослих гарний святковий настрій. Ви побачите, почуєте казку, ви зануритеся в світ чогось такого дивного, незвичного, красивого.
Снігова королева – це музична казка. Тобто ми не йдемо абсолютно точно по сюжету. Ми хотіли просто представити цю казку в іншому світі, що можна і так представити своїх акторів, і так уявити собі от таку казку. Снігова королева – це образ. Образ того, що маленькі діти, які закохані з дитинства в один в одного, і палке гаряче серце Герди, яка втратила свого Кая.
До вистави залучили велику кількість солістів, представників танцювальних колективів, хор та камерний оркестр. Головні ролі виконують артисти дитячої студії.
Герда проходить багато перешкод, щоб піти до Снігової королеви і забрати свого названого брата Кая.
Бо вона вкрала його в мене. Дуже подобається грати цю роль, і мене мама дуже учила цю роль робити.
Прем'єра казки відбудеться 26 грудня о 12:30.
Ми запрошуємо всіх дітей на цю виставу, будемо старатися співати, грати якнайкраще. Так, і покажемо, що все, що ми навчились за цей період.
Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Це всі новини на сьогодні. Більше новин можна знайти на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook та на офіційному сайті www.mtrk.com.ua. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу "Чернівці". І насамкінець від сьогодні стартують новорічно-різдвяні свята. Католики сьогодні святкують святвечір, отож усім гарного настрою і вдалого вечора. Бережіть себе і до зустрічі.